Доброго дня! Я майстер виробничого навчання Бережницька Анна Русланівна. Сьогодні буду виконувати чоловічу модельну стрижку. Для виконання стрижки нам знадобляться такі інструменти. Машинка, до неї насадки, комірці, тример і шейвер, змітки, гребінець комбінований, ножниці прямі та філіровочні, пульверизатор. Для укладки нам знадобляться щітки двох видів, фен та глина. Роботу розпочинаю з миття голови. Використовую шампунь до типу волосся. Після підготовки волосся переходжу до виконання стрижки. На тім'яній зоні виконую П-подібний проділ. Після того, як ми відділили тім'яну зону, просушуємо феном дві скроневі та потиличну зону. Після того, як волосся ми просушили, переходжу до виконання роботи з машинкою. Беру машинку та насадку 4,5 мм. Буду простригати скроневі зони, переходячи до потиличної. Насадкою 4,5 мм проходжуся в скроневій зоні. Знімаю основну масу волосся, це буде полотно для нашого переходу. Машинкою без насадки буду проходити нижню скроневу та потиличну.
Вище будемо проходити насадками 3 і 1,5 мм для плавного переходу. Контур підчищаю тримером. А шейвером доводжу нижню лінію. Після цього переходжу до тім'яної зони. Тут у нас зосереджена більша маса, її будемо простригати ножницями. По центрі відділяємо пасмо, підтягуємо під кутом 90 градусів та завдаємо довжину 4 см. З'єдную з боковими частинами. Підстригаємо фронтальну зону.
Та проходжуся філіровочними ножницями. Для фінального результату виконую укладку. Для кращої фіксації використовую глину. Наношу її на долоню, розігріваю її в долонях та наношу на волосся ковзаючими рухами. В результаті ми отримали акуратну, сучасну чоловічу модельну стрижку. Дякую всім за увагу!